Ми раді вас вітати на офіційному сайті Харківського фахового вищого коледжу мистецтв. У цьому відео ми допоможемо вам знайти всю необхідну інформацію щодо вступної кампанії 2021 року. Для цього потрібно зайти на сторінку вступнику. На цій сторінці ви можете ознайомитись з інформацією про коледж, переліком документів, необхідних для вступу, етапами вступної кампанії, переліком спеціальностей та спеціалізацій, вартістю навчання за контрактною формою, а також правилами прийому. Для цього необхідно натиснути на рубрику, яка вас зацікавила. Наприклад, натискаємо рубрику «Документи, які надаються». В ній ви можете ознайомитись з переліком необхідних документів для вступу на базі 9 та 11 класів. У рубриці «Спеціальності та спеціалізації» розміщена інформація про спеціальності та спеціалізації, за якими здійснюється навчання у коледжі. Тут ви зможете ознайомитись з кваліфікаціями, які отримують наші випускники, та телефонами для консультацій. Нижче на сторінці розміщені програми вступних випробувань. Вступники до коледжу здають два екзамени. Українська мова для всіх спеціальностей. На базі 9 класів це диктант, а на базі 11 класів для тих, у кого немає сертифікату ЗНО, це вступне випробування у формі тестів за програмою ЗНО. Вступники на спеціальність інформаційна, бібліотечна та архівна справа другий екзамен здають на вибір або історію України, або математику. Для творчих спеціальностей друге вступне випробування творче, відповідно до спеціалізації. Натискаючи на головне меню, яке розташоване в правому верхньому куті сайту, знаходиться рубрика «Про документи», «Рішення», «Контакти приймальної комісії коледжу». Якщо у вас з'явились питання, ви можете зателефонувати, надіслати листа на електронну скриньку або залишити повідомлення, заповнивши форму зворотнього зв'язку. Всього найкращого! Чекаємо вас у нашому коледжі!